Добрий день, шановні студенти! Тема сьогоднішнього заняття – будівельні ігри. Будівельна гра – це діяльність дітей, яка спрямована на відображення життя людей в будівлях. Джерелом її є навколишнє життя. Діти привносять творчий задум в свої ігри і вирішують індивідуальні конструктивні завдання. Будівельні ігри відносяться, як і сюжетно-рольові, до однієї групи творчих ігор. Тому між ними є спільне, вони відображають життя людей. Але сюжетно-рольова відображає взаємовідносини між людьми, а будівельна – діяльність людей, діяльність будівельну. Таким чином, сюжетно-рольова гра дає поштовх будівельній грі. Наприклад, нам треба пограти обов'язково в гру «Магазин». Треба побудувати магазин. Або гра «Шофери». Для того, щоб вона виникла, для автомобілів треба створити гаражі, побудувати гаражі. Або ми хочемо відправитись в плавання. Починається гра «Моряки». Для того треба побудувати кораблі. Будівельна гра має велике розвивальне значення. По-перше за все, виховне і розвивальне значення в ідейному змісті гри. Гра – це будівництво. Дитина створює щось нове. В грі розвивається конструктивне мислення, збагачується мова. Діти володівають різними способами будівництва. Будівельні ігри впливають на естетичне виховання, бо кожну свою будівлю діти прикрашають. І будівельна гра – це фізичне виховання і фізичний розвиток, бо вимагає фізичних зусиль. Таким чином розвиваються всі сторони всебічного розвитку особистості дитини. Завдання будівельних ігор. Перше завдання – це розширення уявлень дітей, спрямування їхньої уваги на працю будівельників і техніку, яку вони використовують. Друге завдання – навчання способам будівництва, виховання і розвиток самостійності та активності мислення. Третє завдання – формування працелюбності, розвиток правильних взаємовідносин між дітьми, згуртування їх у дружний колектив.
Будівельні ігри вимагають спеціальних умов. Одним з таких умов є створення предметного середовища, тобто наявність будівельного матеріалу для конструктивної діяльності. Ми вирізняємо такі види будівельного матеріалу. Спеціально створений будівельний матеріал – це підлоговий, настільний будівельний матеріал, набори типу «Юний архітектор», старовинний замок, лего, конструкторські різні набори. Це природний матеріал – пісок, сніг, глина, каміння. І це підсобний матеріал – дошки, ящики, коробки та інші. Перед вами великий і середній будівельний матеріал. Зміст будівельної гри в різних вікових групах різний. В молодших групах дітям радять побудувати для ляльок стільці, ліжка, а для півника і коника дворики, парканчики, а потім організовують ігри за цим матеріалом. Для дітей середньої групи програмою передбачен подальший розвиток інтересів до, інтересу до будівельних ігор. Діти створюють вже більш значимі конструкції, такі як башти, такі як м, гаражі, такі як автодороги, е, машини створюють, тобто вже більш розширена тематика ігор. І в старшому дошкільному віці це вже складні будівлі, такі як палац, замок, приусадебна ділянка, як різні види будинків, одноповерхові, багатоповерхові. Діти їх створюють за малюнками або за фото, вміючи ними вже користуватися. Види будівельного матеріалу і як же грати з ними, і як зберігати цей матеріал. Великий будівельний матеріал. Ми граємо ним на полу або на килимку, на підлозі. Зберігаємо великий матеріал у нижніх ящиках шафи. Середнім і малим будівельним матеріалом діти грають на столах, зберігають на полицях шафи. Будівельний матеріал обов'язково треба мити один раз на день. Матеріал повинен бути різноманітним, привабливо оформленим, відповідати віку дітей.
В групі ми для будівельного матеріалу відводимо спеціальний куточок. Деталі складаємо акуратно, стійко, з метою дотримання техніки безпеки. Діти молодших груп беруть матеріал і укладають його після гри з допомогою вихователя, а старші діти все роблять самостійно. Методика керівництва будівельними іграми. Починається будівельна гра з раннього віку. Вже в півтора-два роки на заняттях сенсорного виховання ми знайомимо дітей з такими простими видами будівельного матеріалу, як кубик, цегла. В іграх немає задуму або сюжету, тому його створює вихователь. Дітей приваблює сам будівельний матеріал, і вони роблять з ним різні дії, будують стихійні спорудження, а вихователь дає мету. Наприклад, в гості приїхали ляльки. Їх треба посадити. Давайте побудуємо для них стілець. Їх треба пригостити чаєм, побудуємо стіл. Їх треба положити відпочити, побудуємо ліжко. Оббудовування іграшок і становить зміст будівельних ігр в молодших групах. Вихователь показує, як грати, таким чином використовуючи пряме керівництво грою. В середньому віці діти спроможні відображати в будівельній грі окремі враження. Споруди у них вже більш е, серйозні. Вони можуть гратися невеликими колективами, розподіляти між собою будівельний матеріал і розподіляти ролі, і досягати спільного результату. Але не досить великий досвід, і ми його повинні поширювати. Ми повинні водити на екскурсії, розглядати картини, картинки, слайди, фільми про роботу будівельників, про ті матеріали, які вони використовують, техніку, яку вони використовують, проводити бесіду, проводити спостереження. В разі виникнення конфліктів або закінчення сюжету гри, вихователь входить в гру, взявши на себе роль. В старшому дошкільному віці вихователь вчить дітей обдумувати майбутні ігрові дії, майбутнє будівництво, планувати свою роботу. Діти можуть грати довго, можуть грати вже стійкими підгрупами, вони об'єднуються в грі на основі інтересів, і відношен, відносин, доброзичливих взаємовідносин. Тому вихователь здійснює непряме керівництво в старшому віці. Теж розвиває досвід дітей, зміст гри, враження про навколишнє життя, показує дітям складні будови, звертає їх увагу на загальний вигляд і розкриває відповідність архітектурних особливостей їх призначенню, виділяє окремі частини, вказує на симетрію і контрасти. Таким чином розвивається конструктивне мислення.